Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. В. Повтори ще раз. В. Звук В називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. В. Тепер наша ниточка рветься. В. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву В. Порахуй усі букви В. Скільки ти нарахував? Звук В ми не можемо співати, тож будемо позначати його рисочкою. Це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук В. Слухай. Б. В. О. В. М. В. Звук В ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Ворона, велосипед, ведмідь, вишня. Повтори ці слова.
Але звук В може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти слухай уважно та скажи, де сховався звук В. Починаємо грати. Слухай. Ваза. Де сховався звук В? Так, на початку слова. Кавун. А тепер де? Так, всередині слова. Острів. А тепер де сховався звук В? Так, в кінці слова. Чудово. А щоб запам'ятати букву В, виклади її з гудзиків або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву В. Вимовляй звук В та пригадуй слова зі звуком В.